Боже, путь твій цареві дай.
Юрій Яцика – військовослужбовець Азову. Вперше чоловік вирішив стати на захист держави ще у 2014 році.
Намагався потрапити до війська, але, на жаль, по стану здоров'я в ВЛК мене визнали непридатним до військової справи.
Тому чоловік допомагав захисникам як актор, проводив різноманітні заходи, аби підтримати українських військових. А коли розпочалась повномасштабна війна, одразу пішов у військкомат. Там сформувався підрозділ, який відправили виконувати завдання на Рівненщині.
Я, зорієнтувавшись у напрямках бойових дій, попросився, аби мене перевели в більш, як можна так сказати, цікаві місця. І ось 1 квітня відбулося таке не те, що запрошення, а відбувся зов Азова про допомогу.
У квітні 2022 року Юрій вступив у лави Азову. Каже, підготовка проходила у швидких темпах. Працювали і вдень, і вночі, адже поспішали на деблокаду Маріуполя.
Можливо, через те, що я був організатором іще і дитячих таборів, для мене цей період такої підготовки і такого вливання в військовий стан для мене дещо було простіше, тому що 10 років я загартовував себе.
До Великої війни Юрій Яцика був директором дитячого табору. Чоловік відновлював найкращі козацькі лицарські традиції та звитяги, а ще співав та організовував творчі конкурси. Цим займається й донині. Каже, часу не вистачає, адже на першому плані захист держави.
Упродовж цих 3 років намагаюся дистанційно провести конкурси. От у нас була хороша, я вважаю, практика проведення заходів під час карантину. Ми навчилися робити це дистанційно. Ось, але я відчуваю, що люди вже просять, аби це відбулося наживо.
Нині Юрій у відпустці. Розповідає, на відпочинку займається побутовими справами та намагається приділяти увагу мистецтву. Чоловік каже, мріє після перемоги України у війні провести ряд переможних концертів по усій країні. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.